Хода прихильників УПЦ Московського патріархату із прапорами прихильників ДНР і Ігоря Стрєлкова-Гіркіна в Україні. І поклоніння батюшкє-царю, який знищував громадян нашої держави. Новий треш від Російської православної церкви про жінок без прав як придаток до чоловіків. Сьогодні розповім вам про це. Підпишіться на наш канал, якщо раптом не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі. Та спочатку про наслідки сьогоднішньої ночі в Україні і істинне прагнення до миру з боку Росії. Просто шлях до миру малює Путін і його прихвостні. Ось так виглядав орієнтовний маршрут ракет і БПЛА Росії цієї ночі. Значна частина удару прийшлася по столиці. У Києві 10 людей на момент запису мого відео загинули, серед них і двоє дітей. Щонайменше 45 людей постраждали. На одній із локацій з-під завалів вдалося дістати живими трьох людей. Нині, поки я пишу це відео, зовсім недалеко розгрібають завали, під ними можуть бути люди. Ракета, друзі, влучила просто в житловий будинок. Один під'їзд повністю розтрощений. Удар ракети припав між третім і четвертим поверхами п'ятиповерхівки. Люди під завалами благають про допомогу, кричать «Допоможіть». Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, парковка, дитячий садочок, торговельні центри та офіси. Руйнування масштабні, друзі. Атаковано також Васильків, Козятин, Запоріжжя, Старокостянтинів, окремі райони Вінницької, Чернігівської, Київської областей. Також росіяни нанесли удар по цивільному пасажирському рухомому складу Укрзалізниці. Під ударом був, зокрема, парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Один поїзд суттєво пошкоджено. За кілька секунд, друзі, поговоримо про треш на фоні цього, який не вкладається у голові. Прапор так званої ДНР і Гіркіна на параді в Україні, на ході православній. Ну а поки просто нагадаю, що буквально позавчора спецпредставник Трампа Віткофф сказав, що Путін готовий до миру, і мирна угода вже на столі.
Чи сказав він на саміті на Алясці, що він хоче миру? Чи сказав він, що хотів би кінця війни?
Absolutely. There's a peace proposal on the table.
Абсолютно. Є мирна пропозиція на столі.
He has certainly said that, and hopefully he stands by that.
Він хоче миру. Він точно сказав це.
Як вам такий мир, пане Віткофф? Наші люди, попри все, намагаються зберігати оптимізм. Хоча, здавалося б, в цих умовах, друзі, це вже неможливо. Мешканка столиці, наприклад, показує свою розтрощену квартиру в Києві і радіє, що шампанське вціліло, як, власне, і життя.
Не дивлячись на ось оце все. Шампанське уціліло!
Є й позитивні новини. Українські дрони вночі вивели з ладу два великі російські НПЗ. Це Куйбишевський у Самарській області та Афіпський у Краснодарському краї. Горіло красиво, нравиться, будемо робити це і надалі, потвори.
Добро пожаловать, по заводу пизданули.
Командувач силами безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр підрахував, за 2 тижні серпня переробка в Російській Федерації схудла вже на 21%. І це ще не предел.
Упал? Угу. Попал. Не избили.
А в той час, коли росіяни продовжують знищувати нашу країну, наше життя, наші церкви, адепти філіалу їхньої церкви в Україні, і що цікаво, ті, хто живуть в західній частині нашої країни, прославляють в Почаєві ту саму московську церкву, яка благословляє на вбивство українців. От оце відео, друзі, приміром, було зняте в День Незалежності України. Стартувала ця хресна хода вірян УПЦ МП до Почаєва на Хмельниччині. Колона вирушила 19 серпня із Кам'янця-Подільського. У перші дні тут було близько 1000 паломників, ну а вже на Тернопільщині їхня кількість сягнула понад 4,5 тисяч людей.
Слава Богу за все. Люди молятся, люди трудятся. Никакие трудности не мешают, и с Божьей помощью народ Божий идет к Царице Небесной, Свято-Успенскую Почаевскую лавру.
Йшли туди і парафіяни з Києва, зокрема із Києво-Печерської лаври. Дуже відомі активісти, впізнаємо їхні обличчя, які виступали і виступають на захист російської церкви. І навіть були притягнуті до відповідальності. Як бачимо, друзі, не дійшло. Тому закони, на мою думку, мають бути ще більш суворими.
Божого благословіння, парафіяни Української православної церкви. Сьогодні до хресної ходи вирушає з міста Києва.
Попри воєнний стан і заборону масових заходів, поліція ходу не зупиняла. Правоохоронці супроводжували процесію, забезпечуючи її порядок.
Демократія. У кількох громадах влада заборонила пропускати колону через свої території. Зокрема, у Збаражі міський голова пояснив, під час війни велике скупчення людей становить ризик. Тамтешні мешканці також відзначили, серед учасників не було жодного українського прапора, лише церковні хоругви. Більше того, друзі, скандал спричинило використання червоних стягів з образом Христа. Експерти і священники ПЦУ заявили, саме отакі прапори раніше використовували російські бойовики на Донбасі. Це викликало хвилю критики і звинувачень у прихованій російській символіці. Хоча, може, і не прихованій. Вони ж то відстрілювали, які прапори вони несуть. Зокрема, священник ПЦУ Роман Грищук публічно обурився, що серед багатотисячної колони прочан не було жодного державного прапора України. Друзі, жодного. Зате майоріли десятки червоних полотнищ з образами Спасителя. Він наголосив, що це не просто церковні хоругви, а саме прапор русского православного фашизма, який було свого часу освячено московськими священниками для бойовиків, зокрема для формувань Ігоря Гіркіна, і під яким ті воюють проти України. Цей факт спричинив хвилю обурення. Критики Заходу звинуватили УПЦ МП в прихованій проросійській агресії і пропаганді цінностей противника. Закликали владу ретельніше контролювати подібні дійства в умовах війни. Сподіваюсь, влада почує. А оце взагалі феєрично. Адепти УПЦ МП кланяються іконі, друзі, батюшки царя Ніколая II, який свого часу влаштував криваву неділю, віддавши наказ розстріляти хресну ходу. Сьогодні хресна хода громадян України повзає на колінах перед кривавим московським вбивцею. Робить це свідомо під час великої російської агресії проти України. Що там в головах, друзі, я не знаю. Ну, якщо були сумніви, що Російська православна церква, частиною якої є неформальне УПЦ МП йота, то розвію нині ваші сумніви, якщо вони раптом були. Приміром, священники на повному серйозі МП заявляють, що жінка – це придаток до чоловіка і що в неї немає жодних прав і цілей в житті, окрім як вийти заміж.
Женщина может своей любовью мужа сподвигнуть к тому, что он начнет меняться, Бог подключится к вашей любви, и он начнет его изменять, и он из него сделает героя, потому что в нем потенция героя заложена в мужчине, понимаете? Женщина – это не герой. Женщина – это существо без головы. Поэтому ее героизм – это безумие.
Ще один заявив, що жінки погублять Росію, а саме ворожки, гадалки та нумерологи. Дівчатки, тримаємо за вас кулаки.
Єбаште.
И сейчас, пока женщины с вами, наши с вами, губят Россию, те женщины, которые занимаются магией, которые обращаются к колдунам, которые занимаются всякими гаданиями, тарологи, нумерологи, психологи, которые занимаются оккультизмом.
Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі надто. Там величезні скупчення, і наші конкретно різять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому ОШБ, другому батальйону імені Героя України Дмитра Да Вінчі, дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, QR-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУПАК 2-го штурмового батальйону 1-го ШП хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Друзі, ось такі справи. Я вас всіх обіймаю. Розумію, що сьогодні була жахлива ніч, але є війна. Якщо психологічно важко, будь ласка, набирайте 5522. Це допомога психологічна, безкоштовна з телефону. Робіть це і подивіться наше відео про дрони ось тут.